Слава Україні! Е, На жаль, є пошкодження в місті Івано-Франківську на вулиці Береговій, вулиці Карпатській. Відразу хочу сказати, що місто дасть компенсацію кожній квартирі. А у нас вже була створена комісія, яка має на меті компенсувати речі мешканцям. Але саме найголовніше, що всі здорові і живі. Дякую протиповітряній обороні, могло бути гірше. І хочу подякувати нашим захисникам, тому що без них ситуація була б набагато гірша в Івано-Франківську. Ще раз підкреслюю, ми компенсуємо витрати, адже в основному повибивало вікна. І дуже, і дуже важливо, щоб зараз ми оперативно зробили ці роботи, компенсували людям, і люди могли безпечно перебувати у своїх помешканнях. Але прохання: реагуйте на повітряні тривоги, адже ні одне місто в Україні не є безпечним на сто відсотків. Слава Україні!